У тисяча вісімсот першому році німецький фізик Йоганн Ріттер задався метою досліджувати хімічну дію різних ділянок світлового спектру. Для цього він застосовував хлористе срібла. Ріттер встановив, що хімічна дія випромінювання зростає поступово по спектру від червоного кінця до фіолетового і досягає максимуму за фіолетовою областю, там, де око вже не сприймає ніякого світла. Так було знайдено в спектрі нове випромінювання, присутнє в сонячному світлі. Його назвали ультрафіолетовим. Ультрафіолетове випромінювання або ультрафіолет – невидиме оком людини електромагнітне випромінювання, що займає спектральну область між видимим та рентгенівським випромінюванням з довжиною хвиль від чотирьохсот до десяти нанометрів. Природні джерела ультрафіолетового випромінювання – це сонце, зірки, туманності. Штучними джерелами ультрафіолетового випромінювання є різного виду лампи – ртутні, водневі, ксенонові, а то інші газорозрядні лампи. Ультрафіолетове випромінювання класифікують на довгі ультрафіолетові хвилі, середні ультрафіолетові хвилі та короткі ультрафіолетові хвилі. Для реєстрації випромінювання використовують звичайні фотоматеріали. У двадцятому столітті було вперше показано, що випромінювання благотворно впливає на людину. Було доведено, що випромінювання активує захисні механізми, підвищує імунітет. Під впливом випромінювання змінюється вуглеводний і білковий обмін речовин в організмі. Під впливом ультрафіолету утворюється вітамін Д, що змінює кісткову м'язову систему.
Але ультрафіолетове випромінювання впливає на очі людей, але при інтенсивному випромінюванні виникає теплове радіаційне ураження ока. Яка ж сфера застосування випромінювання? Для захисту документів від підробки їх часто е, постачають ультрафіолетовими мітками, які видно тільки в умовах ультрафіолетового освітлення. Більшість паспортів, а також банкнотів різних країн містять захисні елементи у вигляді фарби або ниток, що світяться в ультрафіолеті. Ультрафіолетові лампи використовують для стерилізації води, повітря та різних поверхнь у сферах життєдіяльності людини. Один з головних інструментів експертів – ультрафіолетове, рентгенівське і інфрачервоне випромінювання. Ультрафіолетові промені дозволяють визначити старіння лакової поверхності і засвідчити автентичність картини.